Привіт, друзі! Мене звуть Наталія Мужицька. Ми з вами знову зустрілися на каналі про аналітику даних. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і залишати свої коментарі. Сьогодні продовжуємо розмову про Google Looker Studio. Зокрема, будемо говорити про мапи – один з найпопулярніших, найпотужніших і найсучасніших інструментів BI-візуалізації. Поговоримо про те, звідки дістати геодані, якщо серед ваших наявних стовпців такого немає. Розберемо, що таке параметри, як їх отримувати від користувача і навіщо їх взагалі включати в ваш дашборд. Розберемося з тим, як створити складне розрахункове поле і на його основі виконати підрахунок даних. Ну і, звісно ж, буде багато інсайтів, корисних порад і власних спостережень. Якщо маєте якісь думки чи побажання, буду рада поспілкуватись в коментарях, а поки починаємо.
Отже, продовжуємо роботу з нашим дашбордом. На зараз він виглядає ось так. Нагадаю, що у нас є календарик для налаштування дати, є додаткові фільтри, які дозволяють нам вказати також час початку і час завершення періоду, для якого ми спостерігаємо кількість тривог. Можна робити фільтрацію по дню тижня, можна також вибирати час доби, мається на увазі ніч, ранок, полудень, вечір. І є у нас дві візуалізації, які створені за допомогою барплотів. Так, ми починали з барплотів, і це логічно, що обидві візуалізації у нас виконані в одному стилі, але, думаю, прийшов час трошки вдосконалити нашу сторінку, наш дашборд, зробити його більш цікавим. Що я маю на увазі? Зверніть увагу на верхню візуалізацію, на чарт, який містить загальну кількість тривог по регіонам. Мені здається, тут просто проситься використання мапи з розміщенням загальної кількості тривог за їхніми геолокаціями. Це і сучасний метод, і інформативний, і цікавий, і він привертає увагу, і він точно містить всю ту статистику, яку зараз містить цей плот. Тобто ніякої різниці принципової ми не отримуємо, окрім того, що ми дещо робимо цікавішим наш дашборд. Як нам перейти від наявної візуалізації до візуалізації з використанням геолокації? Ну, перш за все, нам потрібен стовпчик з геоданими. Якщо ви згадаєте відео номер 1 в цьому блоці, то там ми цей стовпчик створили. Цей стовпчик був отриманий шляхом перетворення назви регіону в геодані. Нагадаю, це був level subdivision from country. Можете створити собі такий стовпчик, якщо у вас є будь-яка географічна назва. На загал Google Looker Studio дуже добре інтерпретує такі речі в геодані. Отже, натискаємо на нашу візуалізацію, вибираємо Properties. В верхній частині нашого блоку знаходиться тип чарту. Розгортаємо.
І тепер в меню переходимо до однієї з мап. Я пропоную вибрати або Field Map, або Combo Map. Що це значить? Field Map – це регіони будуть зафарбовані за інтенсивністю або за кількістю повітряних тривог. А ось тут буде подвійна доза інформації. І регіон буде зафарбований за інтенсивністю тривог, і у нас ще буде поверх розміщений bubble. Булька така, так, кружечок. Ну, пропоную вибрати Combo Map. Насправді, Google дуже добре перетворює один чарт в інший. Не дивіться, що ви зараз такий страшний отримали варіант. Переходимо в Setup і перевіряємо по порядку. Date, Range, Dimension. Все правильно. Location теж правильно. Additional Layer Metric. Start Hour. Я думаю, що нам необхідно замість Start Hour вибрати наше ID і перейти до count. Давайте назвемо цей показник. Я пропоную назву Total Alarms. Формат числовий, все добре, ніяких додаткових розрахунків нам не треба. Tooltip – це назва регіону. Tooltip – це те, що підписується, власне, на візуалізації. Ось Region City. І Color Metric має бути те саме, що і Additional Layer. ID, Count. Я теж пропоную назвати Total Alarms. Чому я так переживаю за назву? Вона не відображається зараз на мапі, але вона відображається в tooltips, коли ви наводите мишку на певний регіон. Так, мапа все ще виглядає дуже-дуже страшно, але не бійтеся цього. Нам всього лише треба перейти в меню Style і зробити декілька налаштувань. Chart Title. Він у нас є, він називається Total Alarms. Як на мене, гарна назва. Можете змінити, якщо вас приваблює якась інша. Ми вибираємо векторну графіку, і все, що нам треба, це позбутись 3D View. Все, супер! Мапа тривог виглядає саме так, як нам того і хочеться. Скролом мишки ви можете міняти масштаб, затиснувши клавішу мишки, ви можете рухатись по мапі. Вибирайте, будь ласка, тип мапу, не сателіт і не сателіт з надписами, тому що мапа буде найчистіша в даному випадку. Можна вибрати стиль мапи. Серед всіх доступних мені подобається стандартний, мені подобається Silver. Вони більш-менш відповідають стилю нашого звіту. На мапі можна відобразити Labels, Landmarks і Roads. Я думаю, що нам потрібні лише Labels. Що мається на увазі, що коли ви збільшуєте мапу, є назва регіону. На жаль, не можна на мапу нанести цифрові значення кількості тривог. Така опція в лукері відсутня. Але у нас є ось ці чорні кружечки, які відповідають за своїм розміром кількості тривог в даному регіоні. І мені здається, це також досить інформативний спосіб представлення інформації.
Єдине, що відповідно до розмірів нашої мапи, я пропоную все-таки змінити розмір цього вікна. Перетащіть її ось так в бік. Можете відобразити розмір відповідно до ваших потреб. Ось так, як на мене, добре. Є проблема з легендою, вона не дуже читабельна. Розмір кружечка регулюється, забарвлення і прозорість також регулюються. Можете вибрати дещо меншу інтенсивність кольору, якщо бажаєте. Зверніть увагу, як розміщені кольори по своїй інтенсивності. Це градієнтна заливка. Найвищий рівень небезпеки, найбільша кількість тривог – червоний колір. Мінімальний колір – це найменша кількість тривог – зелений. Перехідний колір – жовтий. Це, як на мене, абсолютно відповідає логіці процесу, який ми зображаємо. Трошки хочу посунути, власне, саму візуалізацію, аби вирівняти все по одному краю. Ось тут налаштування доступу для користувача. Коли ви вийдете з меню Edit і підете в меню View, звичайний користувач може використовувати зум, рухати картою, повороти здійснювати. Ось саме ось цей Map Controls призначений для того, щоб заборонити або дозволити користувачеві певний рівень доступу до вашої мапи. Давайте подивимося на розмір легенди. Частина знаходиться зверху, частина знаходиться знизу. Як на мене, топ розміщення буде прекрасним. В центрі вони розміщені. Давайте тільки трошки зменшимо шрифт, тому що, направду, у нас уже легенда вийшла більша, ніж кількість нашої інформації на основному графіку. Отже, можете ще зменшити за потреби. Розміри легенди можна відредагувати, можна відредагувати стиль, в якому вона записується, кольори легенди. Бачите, це дві різні легенди. Одна легенда відображає розмір нашого кружечка, нашого бабла, друга легенда відображає інтенсивність заливки. Чесно кажучи, вони відповідають за одне й те саме, і тому можна просто залишити якусь одну з них. Але це не принципово. В даному випадку, я вважаю, всі базові налаштування виконані, все решту можна здійснити по бажанню. І якщо ми подивимося на нашу візуалізацію, вона виглядає досить непогано, але в мене є все-таки до неї декілька зауважень. Я маю на увазі весь дашборд, тут є однозначно порожнє місце. Я пропоную зробити наступні перетворення. Давайте перенесемо ось цей фільтр до його друзів, родичів і братів. У нас звільнилося місце в правій частині зверху над мапою. Я пропоную додати на візуалізацію картки. Картка – це ще один спосіб візуалізації, до речі, дуже потужний. Ось вони, Score card.
Мені подобаються картки. Однозначно подобається, я вважаю, це дуже крутий спосіб представити інформацію. Картка – це просто число, яке відображає якусь загальну статистику. Але це число насправді дуже інформативне, оскільки воно загальну якусь міру, загальну величину описує. І коли ти роздивляєшся деталі на маленьких візуалізаціях, загальний підсумок, тобто тотал на картці, завжди показує тобі, в якій точці відліку ти, власне, знаходишся. Ну, але ж цю картку треба налаштувати. Все як в звичайній візуалізації. Натискаємо на неї. У нас є меню Properties. Вибираємо пункт Setup. По-перше, нам потрібно вибрати Date Range Dimension. Я думаю, що це має бути старт, так як і у всіх візуалізацій. Далі, він нам пропонує додавати ID. Це абсолютно некоректно, ну і точно не те, чого б нам хотілося. Я пропоную підрахувати загальну кількість тривог просто одним єдиним числом. Давайте виберемо Count, тільки назвемо це поле відповідно, бо заголовок буде відображатись на нашій картці. Total Alarms – гарна назва. Лише я пропоную попрацювати зі стилем. Можна, до речі, ще додатково вводити тут заголовок. Дивіться, ось він. Але я волію без нього. Тепер пропоную вибрати Compact Numbers. Мені здається, що так краще. Є тут точність після коми. Одна цифра, як на мене, добре. Якщо дані будуть відсутні, нехай покаже 0. Тепер, як ми підписуємо labels? Повертаємося до того ж самого стилю. Це у нас був шрифт Roboto. Давайте виберемо 40-й, як на мене, буде завеликий. Ось 36-й шрифт добре. І font color. Давайте виберемо такий, як і був в попередніх візуалізаціях. Можливо, так. А можливо, краще дійсно зробити копію нашої картки, мається на увазі стиль. Copy. Paste Special Style Only. Так, у нас рамочка з'явилася відповідно. Окей, все добре. Загальна кількість тривог відображається в цій картці. Тепер хочу запропонувати ввести в нашу візуалізацію такий важливий елемент, як параметри. Для чого і куди? Я пропоную ввести поле, яке дозволить обмежити наші тривоги по тривалості. Ну, уявіть собі, що серед усього числа тривог є тривоги, які тривали, наприклад, декілька хвилин або декілька секунд. І для нас вони можуть видаватися, ну, не дуже суттєвими, не дуже значимими.
Я пропоную ввести користувацький фільтр, який дозволить обмежувати наші тривоги знизу, тобто по нижній тривалості. Наприклад, ми будемо враховувати в статистику лише тривоги, які більше, ніж 1 хвилина, або більше, ніж 10 хвилин, або більше, ніж 2 години. Це дуже цікаво і це дуже корисно. Я пропоную зараз просто цим зайнятися. Отже, поруч з нашою карткою я додаю фігуру, прямокутник. Я хочу, щоб цей прямокутник співпадав по розміру з моїм фільтром верхнім і гармонійно дивився поруч з карткою. Насправді я зараз в ньому буду імітувати картку. Перше, що я зроблю, я в ньому поміняю заливку. Background на Transparent, прозорий. Тепер додам сюди текст. Ось наша загальна рамка, ось наш текст. Давайте нашу загальну рамку відправимо на задній план Send to back. Ось наш текст. Я пропоную написати Total Alarms with duration above, а далі нічого не напишемо. Далі у нас будуть поля з параметрами. Текст можна змінити, виберемо більший розмір, виберемо відповідний колір, шрифт. У нас тут буде знаходитися ще декілька полів. Ці поля, які ми сюди будемо додавати, вони є параметрами. Тобто тут буде знаходитись звичайне поле Control з текстовим вводом, і текст, який ви введете, Looker буде сприймати як параметр і використовувати його у формулі. Що я маю на увазі? Resource, Manage Edit Data Sources і редагуємо наше джерело. Мені треба створити зараз два параметри. Перший параметр буде називатись у мене Alarm Duration. Це буде ціле число, і це буде те порогове значення, яке буде вводити користувач. По замовчуванню ми можемо ввести будь-яке число по замовчуванню. Це те, що буде відображатись на нашому вікні параметра, коли ми включаємо візуалізацію. Тобто воно ніяким чином не впливає на логіку роботи. Я вибираю 60. Мені подобається. Виходимо з цього меню, перевіряємо. Ось параметри знаходяться в нижній частині. Нам необхідний ще один параметр. Я хочу назвати його Units. Це буде текстовий параметр, і в нього будуть лише допустимі значення. Які саме? Значення година, значення хвилина і значення секунда.
За замовчуванням може бути будь-що. Давайте поставимо секунда. Зберегли. Можете перевірити. Ось є обидва параметри, один чисельний, другий текстовий. І натискаємо Done. Закриваємо це вікно. Вставляємо в наш текстовий об'єкт Control. Я пропоную вставити Input Box. Не бійтеся, що він такий великий, ми його зараз зменшимо до потрібних нам розмірів. В якості Control Field я вибираю Alarm Duration. І у нас зараз буде тут ще одне вікно з Control. Це буде вже drop-down list. Давайте зменшимо його в розмірах. Підтягнемо до нашого вікна, яке містить в собі цифру. Нам необхідно налаштувати. Тепер в якості Control Field ми вибираємо Units. Ось так, трошки порухали наші об'єкти. Це не складно. Зараз ми можемо вказати будь-які обмеження. Подивіться, будь ласка. Звісно, цифри не міняються, абсолютно не міняються. Чому? Тому що ми ці параметри нікуди ж не підключили. Ми просто їх зараз вивели на екран. Далі, я хочу додати сюди ще одну картку. Картку, яка буде підраховувати загальну кількість тривог, які вище оцього порогового значення. Отже, мені треба chart. Знову Score card. Редагую розміри карточки, вписую її акуратно сюди, одразу йду в стиль. Мені треба розмістити все це по центру. У мене не має бути бордюрів, не має бути тіні. І я хочу відмовитися від назви карточки. Hide Field Name. Labels в мене будуть уже в звичному шрифті Roboto. Не хвилюйтесь зараз за розмір шрифту, ми потім його відредагуємо. Справа в тому, що ми такого скаженого числа точно не отримаємо, тому що нам дуже важливо зараз налаштувати вміст нашої карти. Отже, Date Range Dimension у нас працює як треба. А ось що ж у нас відбувається з Primary Field? Яка це метрика? Так, це має бути метрика, бо ми підраховуємо кількість, але метрику цю треба створити. Жодне з існуючих полів нам не підходить. Замість поля ID я виберу поле Add Calculated Field. Давайте ми їй присвоїмо якусь назву просто для себе.
Total alarms above limit. Data type number. Все добре. Display format default нам підходить, а зараз я хочу використати складну формулу. Ця формула має бути вам знайома, якщо ви працювали з SQL. Синтаксис дуже схожий. Перевіряємо вміст параметру unit. Якщо параметр units написаний в секундах, тоді різницю в часі між початком і кінцем ми також будемо обчислювати в секундах. Нам потрібно зробити наступну річ. Ми будемо підраховувати з вами ID-шки, але після того, як виконаємо перевірку. Якщо у нас date time diff між end, start обчислений в секундах, буде більше, ніж alarm duration, ось цей чисельний параметр, тоді ми повертаємо значення ID, а інакше ми не повертаємо нічого, тобто null. Давайте скопіюємо цей рядочок і вставимо його. В кінці формули пишемо end. Тепер second треба змінити на minute. Однозначно треба вибирати саме той спосіб написання, який ви задавали в параметрах. Формула вже, до речі, не чутлива до цього. А ось тут, де йде перевірка вмісту, будьте, будь ласка, уважні. Ви задавали значення в параметрах, і ось тут вони мають бути прописані точно так само. Все. Здається, все вірно. І це число має відобразитись у нас на картці. Так, отже, кількість тривог з тривалістю більше 6 годин 613. Загальна кількість тривог 21 669. Давайте спробуємо змінити одиниці. Перейдемо до хвилин. Кількість тривог тривалістю більше 6 хвилин. Ось вона. Я хочу все-таки змінити шрифт на трошки більший. 30, думаю, буде добре. Посуну сюди. Зверніть увагу, бачите, тут немає розділювача, тому я йду в Setup, вибираю змінну, Display Format, Вибираю number 0. Так, і тут роблю те саме, аби вони вже однаково відображались, і ми могли порівнювати їх без проблем. Ну що ж, як на мене, дуже змістовно. У мене є порожнє місце, і я хочу додати сюди таблицю. Таблиця, як на мене, також прекрасний спосіб візуалізації. Єдине, що я пропоную вибрати таблицю з барами. Таблиця з барами надзвичайно інформативна. Регулюємо розміри. Що буде знаходитись в моїй таблиці? В моїй таблиці обов'язково має бути вибірка по даті, аби вона реагувала на всі налаштування фільтрів. Серед Dimension у мене буде Region City, і в мене буде декілька метрик. Перша метрика – це буде кількість наших ID, тобто Total Alarms по кожному з наших регіонів. Count Total Alarms. Формат ціле число. Ще одна метрика. Я хочу додати метрику, яку ми тільки що з вами створили. Аби не набирати знову формулу, я натискаю сюди і просто її копіюю. Ctrl-C. Повертаюсь в таблицю, додаю метрику, Add Calculated Field, вставляю формулу. Тепер я не можу виправити назву. Зверніть увагу, це такий стандартний баг. Повторюю дію спочатку і називаю спочатку поле. Total Alarms Above Limit. Можна назвати above boundary value. Numeric, number, ціле число. А тепер вставляю формулу. Apply. Є така проблема, що ці вікна можуть дещо не відображатись повністю. Не переживайте, не хвилюйтесь з цього приводу, просто повторіть дію ще раз. Ось наш дашборд. Мені він подобається. Я думаю, що можна трошки змінити межі нашої мапи, зробити їх більшими, аби у нас було місце. Але з іншого боку, бачите, тут у нас фільтри і налаштування. Якщо ми їх посунемо один до одного, я боюсь, що буде не дуже зручно керувати нашою мапою. Пропоную скористатися налаштуваннями фільтрів. Отже, вибираємо Date Range. 2024 рік, січень місяць.
Нехай це буде весь січень. Починаємо о 12 годині. 20, 24, 01, 01, 12, 00. І закінчуємо 31 січня також о 12. Не забувайте змінити на значення менше рівне 20, 24, 01, 31, 12, 00. Enter. Давайте виберемо всі тривоги, які більше, ніж 10 хвилин. Загальна кількість тривог за цей період 1619. Це кількість тривог за один місяць. Маємо, що 1579 тривог тривали більше, ніж 10 хвилин. Ну, тобто майже всі вони були тривалими. Лише незначна кількість тривог були коротенькими. Найбільша кількість тривог у нас знаходиться в Харківській області в цей період. Дуже багато тривог є в Дніпропетровській, Донецькій, Херсонській і Запорізькій областях. Можемо перевірити лише конкретні дні тижня, або можемо вибрати один регіон. Наприклад, нехай це буде Харків. Ось розподіл для Харкова. Зверніть, будь ласка, увагу, увечері і вночі тривог однозначно більше. Небагато тривог в п'ятницю, багато тривог у нас в понеділок і у вівторок. Загальна кількість тривог по Харкову 188 і 182 тривоги тривалістю більше, ніж 10 хвилин. Хочу підсумувати виконану сьогодні роботу. Дашборд все більше починає нагадувати дашборд замість набору окремих візуалізацій. Зараз тут є фільтр по даті, зараз тут є фільтр по часу, можна контролювати день тижня і окремий період доби. Є картки з загальним підрахунком тривог і з підрахунком тривог вище обраної межі. Межі можна налаштовувати за одиницями і можна налаштовувати за числом. При цьому було використано параметри. У нас включена мапа у візуалізацію, у нас є таблиця, яка включає в себе бари. У нас також є додатковий графік у вигляді барплоту, який показує розподіл статистик за днями тижня і за часом доби. Якщо у вас є побажання, зауваження або питання, я буду рада обговорити все в коментарях. Ну, а поки що чекаю на лайк, на підписку і, звичайно, рухаємося далі. У нас попереду ще дуже багато цікавих підрахунків стосовно даного датасету. З вами була Наталія Мужицька. Всім па-па!